Він гордо стояв на обороні України з початку повномасштабного вторгнення. На фасаді Вовчинецької гімназії встановили пам'ятну дошку захиснику Ігорю Мазуркевичу. Вона нагадуватиме учням та мешканцям села про героя, який поліг за наш спокій.
Він пішов на війну за покликом серця. Йому не давали повістки, його не викликали, його не ловили. Він просто сам пішов в воєнкомат. І хоча була відмова спершу, він наполіг і став в ряди захисників. Без сумніву, ця анотаційна дошка, яка тут зараз на стінах нашої школи, і буде висіти довго, буде нагадувати нашим учням, які будуть заходити, виходити з школи, хто зберіг нам мирне небо, хто зберіг нам сонце, спокій і мир на землі.
Військовий з перших днів війни добровільно пішов до військкомату. Спершу потрапив у роту охорони, а згодом вже у омріяну Коломийську десятку.
І в один прекрасний момент він каже, ну, напевно, я не зможу більше. Похорона, туди-сюди, каже, я не витримую. Тут набирають знов добровольців, я записався. На другий день він з Русланою провели його в ту ж 13-ту школу, на те саме місце, де він тоді з Литвинчуком стояв. І все, більше я його не бачив.
На жаль, на фронті постійно є втрати, тому необхідно встановлювати анотаційні дошки та пам'ятати, якою ціною досягається перемога.
Майже щодня громада втрачає найкращих, тих, які пішли на захист нашої держави. Знаєте, я в середу разом з своїми друзями, з волонтерами нашими, був на Донеччині. Константинівка, Дружківка, напрямок дав в сторону Бахмута. І спілкувався з нашими хлопцями-штурмовиками. Знаєте, ще напишуть не на одну книгу про те, як в меншій чисельності, при меншому озброєнні, без авіації не тільки обороняються, а йдуть в контрнаступ і наступають і вибивають ворога.
Анотаційну дошку встановили в рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв». Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».